Не переживайте, мені нічого не потрібно, я нічого не прошу. Я бажаю вам миру, добра і радості. Моє ім'я Юрій, я християнин. Я прийшов сюди, щоб закликати людей до молитви за мир в Україні. Но також хочу сказати і нагадати вам добру новину, що Бог, Творець неба і землі, любить людей. Бог є святий і справедливий. Бог послав свого Сина Ісуса Христа в цей світ, щоб спасти людей. Тому що ми є всі грішні, і ми всі заслуговуємо на покарання. Перед Богом ніхто не оправдається, ніякими добрими ділами, ніякими великими грошима не відкупиться. Проте уявіть, якщо людина, яка вчинила злочин, її спіймали, привели в суд, і вона буде оправдатись тим, що вона купила комусь хліба і зробила якісь добрі справи. Якщо суддя справедливий, він буде судити таку людину по закону. Наш Бог і суддя справедливий. Но добра новина, що Ісус Христос, Він помер на хресті за наші гріхи. Усю нашу вину Ісус Христос взяв на себе і повністю заплатив. І Він воскрес. І Він є живий, і сьогодні спасає людей. Но для того, щоб спастися, людям потрібна жива віра і щире покаяння. Покаятись – це визнати свої гріхи перед Богом. Це коли п'яниця перестає пити, блудник блудити, обманщик обманювати, зрадник зраджувати, злодій красти і подібне до цього. Нам кожному є за що просити Бога прощення. Хіба мало хто з нас говорив неправду, гнівався, заздрив. Но якщо людина щиро покається і увірить в Ісуса Христа як єдиний шлях на небо, як свого Господа і Спасителя, сам Бог обіцяє такій людині, що Він її простить, що Він її оправдає тільки через Ісуса Христа і дарує життя вічне. Отож, хто має вуха, щоб слухати, нехай слухає. Примиріться з Богом, покайтеся в своїх гріхах, вірите в Ісуса Христа, вірите в Його любов, прийміть Його любов і спасетеся. Читайте Слово Боже, там все про це написано. Це важливо для всіх людей. Моліться за мир в Україні. Просіть Бога милості, щоб Він змилувався над нашою державою, дарував нам мир і спокій. Господи, благослови цих всіх людей, благослови місто Львів, благослови Україну, спаси всіх, помилуй і спаси. Зупини цю війну во ім'я Ісуса Христа. Амінь. Гарного вам дня! Нехай береже вас Господь. Будьте благословені!